Вартові Галактики 3. Цей фантастичний пригодницький бойовик є продовженням одноіменних фільмів, що вийшли у 2014 та 2017 роках. Водночас він є 32-м за рахунком кінокоміксом у медіафраншизі «Кінематографічний всесвіт Марвел». Ідея третьої стрічки виникнула у режисера та сценариста Джеймса Ганна ще у 2014 році. Однак влітку 2018-го студія Disney звільнила Ганна через непристойні дописи у Твіттері. З часом він відбілив свою репутацію, а студія Disney поновила його на посаді режисера. Водночас до своїх ролей повернулися усі актори, які виконували їх у двох попередніх частинах. Сюжет нового фільму продовжить історію Стражів Галактики, які після перемоги над Таносом, отриману разом із месниками, пристосовуються до буденності на космічній станції Ніденія. Однак незабаром їхнє життя перевертається з ніг на голову, а все через минуле, яке тепер починає переслідувати ракету. Мало того, що його потрібно рятувати, так нова місія може поставити під сумнів подальше спільне існування команди героїв невдах. Як повідомив Джеймс Ганн, третя частина «Вартових Галактики» стане останньою в серії. Водночас він запевнив, що на глядачів очікує захоплююча пригода з фірмовим гумором, драйвовою музикою та вражаючими спецефектами. А от історія в заключному фільмі у фанатів франшизи навіть зможе викликати сльози. Безмежність. Цю драму від продюсерів серіалів «Молодий папа» та «Новий папа» знято спільно кінематографістами із Франції та Італії. Режисером та співавтором сценарію став Еммануеле Кріалезе, для якого «Безмежність» є першим повнометражним фільмом за останні 12 років. Світова прем'єра стрічки відбулася на Венеційському міжнародному кінофестивалі ще минулого року. Тут її було номіновано на «Золотого лева» у категорії «Найкращий фільм». Події в картині розгортаються на початку 1970-х років у Римі і розповідають про тяжке становище нуклеарної сім'ї, яка складається з нещасливої подружньої пари Клари і Феліче та їхніх трьох дітей. Найстарша дитина, 12-річна Адріана, відчуває себе хлопчиком, а не дівчинкою. Вона, чи то вже він, одягається у хлопчачий одяг та найкомфортніше почувається у компанії, де її знають як хлопця. За історією саме такої сім'ї ми з вами і будемо спостерігати в новій драмі. Головні ролі у фільмі виконали Пенелопа Круз, Луана Джуліані та Вінченцо Амато, а побачити його можна буде вже з 4 травня в кінотеатрах. Обережно кінь. Впевнений, що багато хто з глядачів виріс на фільмах із Джекі Чаном і просто обожнює цього актора. І не тільки через те, що всі акробатичні трюки у фільмах він виконує особисто, а здебільшого через те, що в нього просто неймовірна харизма. Однак, на жаль, людям властиво старіти, і Джекі Чан тут не є виключенням, адже 7 квітня цього року актору виповнилося вже аж 69 років. Історія в комедійній стрічці «Обережно кінь» місцями дуже схожа на сучасне життя самого актора. За сюжетом всесвітньо відомий каскадер Луо дожив до того часу, коли усі його вміння більше не потрібні.
Вік бере своє, та й технології стрімко розвиваються, його вже не запрошують зніматися, а замість статків і слави та друзів у нього залишилися тільки борги, які ледь не з кожним днем тільки примножуються. Єдиним вірним товаришем Луо є його кінь. Разом вони виконували чимало трюків, а нині розважають туристів, виряджаючись у чудернацькі костюми. Однак коня хочуть забрати за борги, тому Луо змушений звернутися по допомогу до своєї дорослої доньки. Вони ніколи не були близькими, бо дівчина бачила, як батько ставить на перше місце у своєму житті кар'єру, а не стосунки з рідними. Саме тепер настав час виправити цю помилку. Ідея цього фільму належить китайському режисеру і сценаристу Ларі Янгу. Сценарій писали спеціально під Джекі Чана. До речі, це вже 133-я стрічка у довгій кар'єрі легендарного актора. Став лайк, якщо ти так само, як і я, познайомився із зіркою бойових мистецтв ще на VHS-касетах. Форсаж 10. Серія фільмів «Форсаж» вже після третьої частини перестала бути про любов до красивих спортивних машин та адреналінових перегонів і все більше перетворювалася на бойовик та кримінальний детектив. З кожною наступною стрічкою шкала абсурдності піднімалася все вище. Однак разом із цим зростали і касові збори від прокату в кінотеатрах, тому зовсім не дивно, що творці франшизи експлуатують її як тільки можна. Кримінальний детектив «Форсаж 10» є вже 10-тим та передостаннім фільмом цієї франшизи. Сюжет стрічки в черговий раз розповість про важливість сім'ї. Домінік Торетто відійшов від справ та спокійно живе разом із дружиною та сином Брайаном. Однак насичене минуле ніяк не бажає залишити його в спокої. Данте Рейес хоче помститися сім'ї за свого батька, який, не без допомоги команди Торетто, загинув у одній із попередніх частин. Це саме його сейф із грошима якось тягли містом Домінік та Брайан. Тому головному герою нічого не залишається, як знову стати на захист своєї сім'ї. Бюджет фільму складає 340 мільйонів доларів, що зробило його одним із 5 найдорожчих у світі. Однак, судячи з доходів попередніх частин франшизи, нова стрічка легко зможе заробити свій черговий мільярд. Жаль тільки, що «Форсаж 10» вже давно не про автомобілі. Русалонька. Казку про русалоньку, написану данським письменником Гансом Крістіаном Андерсеном, ми з вами знаємо вже з дитячих років. Оповідає вона про молоду русалку Аріель, що живе у підводному царстві і яка готова відмовитися від свого життя в морі заради того, щоб отримати людську душу і кохання принца. Вперше цю історію було опубліковано в 1837 році. З цього часу її багато разів адаптували як для мюзиклів, так і художніх та анімаційних фільмів. Вважається, що найбільш вдало це зробила студія Disney своїм мультфільмом, що вийшов ще в далекому 1989 році. Екранізацією саме цієї картини і є пропонований до перегляду фільм, а от знято його у формі мюзиклу для сімейного перегляду. Зрозуміло, що сучасну адаптацію відомої казки не оминула гендерна повістка Голлівуду. Вибір на роль Аріель актриси Холлі Бейлі став першим випадком, коли темношкіра актриса грає діснеївську принцесу, яка була білошкірою в мультфільмах.
Напевно, ви вже здогадалися, який холівар це спричинило в мережі інтернет. Доходило навіть до закликів повного ігнорування фільму. На мою думку, Холі Бейлі у ролі Аріель виглядає доволі органічно, тим більше, що в новій стрічці ми з вами будемо оцінювати не колір шкіри головної героїнь, а саме її акторську гру та співочий талант. Як би там не було, побачити фільм «Русалонька» на великих екранах можна вже 25 травня. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані фільми пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також буду радий новим підписникам у себе на Патреоні.